Доброго дня! Робимо тест гучності інвертору в різних режимах. Перший режим зарядки з відключеною функцією охолодження. Десь двадцять вісім тридцять ампер струм заряду. Телефон на відстані п'ятдесят сантиметрів від інвертору. По відчуттю все добре, не гучно, трохи є гул від трансформатору, ніяких писків, скрипів немає. Режим зарядки без обмежень. Зараз шістдесят ампер. Кулер досить гучно гудить. Якщо вдень, то це нормально. Якщо вночі, то буде незручно спати. Ну, якщо в житлове, в житловому приміщенні ставити цей інвертор. Навантаження три кіловати на батарею. Режим інвертору. Зараз тридцять п'ять ампер. Розход. Майже два кіловата споживання.
Шуму майже не чутно, ну принаймні, якщо я близько до нього, у вітальні взагалі не чутно. Меншим струмом я не навантажував, тому що там інвертор взагалі в режиму від батареї працює безшумно. Шум починається тільки коли напруга зростає, десь до один і вісім два кіловати, вмикається охолодження і є отакий от шум невеликий. Майже максимальна потужність, режим інвертора три і сім кіловати. Шум є, але майже не чутно. Наостанок. Моя особиста думка, інвертор не гучний. Достатньо не перевищити п'ятдесят відсотків від потужності і встановити модуль, який вимикає систему активного охолодження при заряджанні. Якщо навіть трошки перевищувати навантаження, коли гріється чайник або мікроволновка, це все одно не дозволяє інвертору вмикати охолодження, тому що охолодження вмикається, коли він прогрівається до заданої температури. А це робиться не одразу, це робиться поступово. За два тижні роботи інвертору нарікань на шум взагалі нема. Дуже все гарно і тихо. Дуже вдячний за перегляд. Ставте лайки, якщо корисно. Підписуйтесь на канал, буду вдячний. На все добре.